Доброго ранку! В ефірі лотерея "Лото-Забава". І я вітаю з Днем Військово-морських сил України і з Днем військ протиповітряної оборони. І, звичайно, раджу наше захоплення героями висловити не лише у неймовірному слові «дякую», але й і в обов'язковому ранішньому донаті. Так що на сайті М С Л, в мобільному додатку М С Л чи в найближчій точці продажу купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». Разом до перемоги! А щодо нашої лотереї, щодо Лото-Забави, то ми з вами вже перетнули екватор спекотної, а можливо навіть і сенсаційної акції, де щонеділі, щотиражу ми б'ємо рекорди по кількості переможців в акції. От і сьогодні їх буде сімдесят сім переможців. Серед них можете опинитися і ви. Увага на екран.
Цього літа Лото-Забава розігрує понад п'ятсот призів додатково. Протягом семи тиражів сім призів по сім тисяч та від п'ятдесяти призів по півтори тисячі гривень. Вигравайте і смакуйте літо!
Смакуйте солодке літо. Звичайно, ми з вами дуже добре знаємо, що в деяких регіонах важко не те, що насолоджуватися літом, а просто жити. І, знаєте, після цього ще більше вражає неймовірна географія акційних виграшів. От посудіть самі, за час акції у нас було уже двадцять п'ять виграшів у Києві, дванадцять у незламному Харкові і десять виграшів у стійкій Одесі. Також серед лідерів Івано-Франківськ, Рівне, Дніпро, Вінниця і дуже багато маленьких містечок. Повний перелік переможців на сайті М С Л. А зараз у нас перелік виграшів на сьогодні. Отже, пані та панове, на кону Лото-Забава сьогодні сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть цілий один мільйон гривень.
Лото Забава.
Вражаючі цифри, правда? Ти взагалі, ви знаєте, сьогодні якась феєрія щасливих сімок. сімдесят сім виграшів акції, сім призів по сім тисяч гривень. Сьоме число сьомого місяця. І сьогодні, увага, тисяча двісті вісімдесят сьомий тираж. Так що удачі. І ми негайно відкриваємо розіграш тисяча двісті вісімдесят сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри пильно стежить наша тиражна комісія. І в двері вже стукає розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Головний ви-, виграш розіграшу триста тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І колька під номером п'ятдесят сім. Колька під номером тридцять сім. Наступна колька, колька під номером п'ятдесят. Колька під номером п'ятдесят чотири. Колька під номером шістдесят вісім. Колька під номером сімдесят чотири. Дорогі друзі, нагадую, що сьогодні в фіналі програми відбудеться черговий акційний розіграш літньої акції «Смакуйте солодке літо». Кулька під номером сорок три.
Кулька під номером тридцять вісім. І остання кулька, кулька під номером сорок п'ять. Вітаю переможців цього розіграшу. І ви знаєте, я вже при-, приготував промову для головного переможця, але як я бачу, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, фейерверк залишимо на наступний раз. Адже наступного тиражу на вас знову чекатимуть у розіграші парочка триста тисяч гривень. Дуже вірю, що ці гроші впадуть на ваш рахунок. Більше того, дуже хотілося б, щоб такі гроші і ще більші гроші були на рахунках наших волонтерів і благодійників. Я вже сьогодні закликав до ранішнього донату і хотів би наголосити, що завдяки вам і благодійній лотереї «Дар» лише за кілька останніх місяців ми передали нашим захисникам дрони, реби, техніку для зв'язківців та багато іншої важливої допомоги. Тому дякуємо, разом ми сила і велика сила. А тепер декілька слів про силу удачі, підкріплену ось такими лотерейними білетиками «Лото-Забава». Цей синтез спрацював минулого тиражу, головний переможець уже відгукнувся і, як він каже, вже складає плани, складає мрії на виграні гроші. Отже, головний переможець минулого тиражу – це пан Леонід із Кривого Рогу. Саме двадцять третього червня у точці продажу М С Л у супермаркеті він купив лотерейний білет «Лото-Забава» вартістю сорок гривень і виграв сто дев'яносто тисяч гривень. До цього пан Леонід вигравав в «Лото-Забава» різні призи, дрібні призи, більші призи, пилосос, наприклад. Але коли цього разу він побачив три закреслені горизонталі, він не повірив своїм очам. Пане Леоніде, повірте, ви виграли, ви виграли неймовірну суму. Ми бажаємо вам, щоб удача і надалі вам посміхалася. А ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. А зараз, дорогі друзі, час вигравати вам. Основний розіграш, де на вас чекає один мільйон гривень. Це велика гра. Отже, велика гра тисяча двісті вісімдесят сьомого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Неймовірної удачі і омріяного мільйона.
Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером тридцять три. Кулька під номером двадцять сім. Про двадцять сім я ще скажу. Про... Кулька під номером шістдесят. Кулька під номером двадцять один. Кулька під номером сорок один. Про число двадцять сім. Що мені пригадалося, що саме двадцять сьомого червня був Міжнародний день рибака. А Український день рибака чотирнадцятого липня. Але справжні рибаки почали двадцять сьомого червня і святкують кожен день. Кулька під номером дев'ятнадцять. Так що для справжніх рибаків кожен день – день рибака. Зі святом, дорогі друзі, дорогі колеги, можна сказати. Кулька під номером дванадцять. Кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером тридцять чотири. Кулька під номером шістдесят вісім. Білети лотереї М С Л ви легко зможете придбати на сайті М С Л, в мобільному додатку і в точках продажу, а також у наших партнерів. Це автозаправки «Кло» і «Око». Кулька під номером п'ятдесят два. Кулька під номером п'ятдесят один. Наступна кулька – це кулька під номером п'ятдесят чотири. Кулька під номером шістнадцять.
Колька під номером шість. Колька під номером шістдесят п'ять. І ще про наших партнерів. Це такі магазини, як «Коло», сім двадцять три і магазин «Наш край». Там ви також можете придбати квитки лотереї ем ес ел. І купуючи квитки, не забудьте про квитки благодійної лотереї «Дар». Колька під номером шістдесят шість. Велика гра триває. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України. Велика гра триває. Наступна кулька. Колька під номером шістдесят чотири. Велика гра триває. А я хотів би наголосити, що у фіналі нашої програми відбудеться п'ятий акційний розіграш, де ми розіграємо сім призів по сім тисяч гривень і сімдесят призів по півтори тисячі гривень. Колька під номером п'ятдесят три. Велика гра триває. Щоб взяти участь у акційному розіграші, необхідно придбати три більше квитків Лото «Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І придбати треба однією покупкою. Колька під номером двадцять. Велика гра триває. На кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. Головний виграш. На кону великої гри наш джекпот, а це один мільйон гривень. Колька під номером п'ятдесят п'ять. Велика гра триває. Завдяки Лото «Забава» в Україні вже народилося чотириста тридцять три мільйонери. Ми з нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на наступного чотириста тридцять четвертого мільйонера Лото «Забава». До речі, мільйонер, мільйонери частіше народжуються під час акцій. Кулька під номером тридцять один. Велика гра триває. Хто ж стане? Хто стане головним переможцем? Хто закреслить омрійні три горизонталі в одному ігровому полі? Все покаже гра. Колька під номером двадцять вісім. Велика гра триває. А ми з вами завжди на зв'язку на телеканалі, телеканалі Апостроф ТВ, на сайті ем ес ел і на сторінці Лото Забава в Фейсбуку і Ютубі.
Продовжується, продовжується велика гра. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку. Це кулька під номером п'ятдесят дев'ять. В... Велика гра триває, зростає, зростає. І так висока напруга великої гри. А у фіналі на вас ще чекає акційний розіграш літньої акції «Смакуйте солодке літо». Кулька під номером п'ятдесят вісім. Велика гра триває, триває велика гра. Хто, хто стане великим, великим, кажу, переможцем? Е, можна сказати, правильно все сказав. Великі гроші, значить великий головний переможець. Наступна, наступна кулька. І це кулька під номером три. Хто закреслить три горизонти? Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль чотири сім вісім шість вісім. Вітаємо, від, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми вітаємо, вітаємо вас з вашим виграшем і дуже просимо якомога швидше зателефонувати нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам швидко і красиво оформити ваш виграш, і щоб дізнатися нам вашу історію вашого виграшу. Ми ще раз вас вітаємо. Також хотів би звернутися до усіх шанувальників «Лото-Забава» і повідомити, що рівно за тиждень, шановні, не прогавте своє щастя, на вас чекатиме наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну, а нас на порядку денному літо. Літо. І не просто літо, а солодке літо. І ми урочисто відкриваємо п'ятий розіграш акції «Смакуйте солодке літо». На початку нашої програми я вже говорив про географію акційних виграшів і хотів би ще додати, що минулого тижня у нас виявилося аж тридцять три щасливих точки продажів лотерей, на яких було, так би мовити, дві та більше акційні перемоги. Найбільше у таких точок у Києві та Харкові по чотири штуки. А найфартовіша точка продажів виявилася в Івано-Франківську, вулиця, запам'ятовуйте, Дністровська, три. Там було куплено аж шість білетів з акційними призами. Отже, Цей парад акційних перемог ми продовжуємо. І сьогодні на вас чекають сім призів по сім тисяч гривень. І, увага, сімдесят призів по півтори тисячі гривень. Так що ми бажаємо вам удачі і просимо ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. сімдесят акційних комбінацій, вони виділені зеленим кольором, це виграшів півтори тисячі гривень. І сім акційних комбінацій, вони виділені жовтим кольором, це виграші в сім тисяч гривень. Разом сімдесят сім переможців. Ура! Це знову і знову і знову сталося. Знову неймовірна кількість, рекордна кількість переможців. сімдесят сім переможців в акції. І це сто п'ятдесят чотири тисячі гривень додатково. Ми вітаємо акційних переможців. І я наголошую, шановні, свої акційні виграші ви легко, чуєте, дуже легко можете отримати у найближчого розповсюджувача. Будуть запитання, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію. Ну а зараз, шановні, попрошу вашої уваги. Так, так, ми знову для вас приготували подарунок. Увага! Наступного тиражу в акційному розіграші на вас чекають сім призів по сім тисяч гривень і вже не сімдесят, а на п'ять більше, а саме сімдесят п'ять призів по півтори тисячі гривень. Я знав, я знав, що це вам сподобається. Якщо іще раз у мене хочете запитати, як виграти в акції, будь ласка, увага на екран.
Цього літа Лото-Забава розігрує понад п'ятсот призів додатково. Купуйте три або більше білетів від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І сім тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від п'ятдесяти переможців, які виграють по півтори тисячі гривень, а також сім щасливчиків, які виграють по сім тисяч гривень. Смакуйте солодке літо з Лото-Забава.
Лото Забава.
Смакуйте солодке літо з Лото-Забава. Я міг би зараз сказати, що акція в самому розпалі, але ні. Залишилося тільки два акційні розіграші, так що не прогавте, не пропустіть своє щастя. Купуйте, купуйте білети Лото-Забава, купуйте квитки інших лотерей М С Л, адже це реальна допомога економіці, це реальна допомога Збройним силам України. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! До зустрічі рівно за тиждень! Бережіть себе!
Лото Забава.